Що таке Checkbox.Підпис та як його запустити? Коротка відповідь на одне із найпоширеніших питань. Checkbox.Підпис – це захищений хмарний сервіс, який дозволяє користуватися вашим Е Ц П або КЕП для підпису чеків з будь-якого пристрою. Для того, щоб запустити Checkbox.Підпис на захищеному хмарному сервісі, потрібно перейти в розділ «Касири» та натиснути на три крапки напроти необхідного касира. Обираємо пункт меню «Запустити Checkbox.Підпис на захищеному хмарному сервісі». Обираємо А Ц С К зі списку, в якому ви отримали ключ Е Ц П. Додаємо файл ключа та вводимо пароль до нього. Натискаємо на кнопку «Запустити». Готово! Після завантаження ключа Е Ц П на захищений хмарний сервіс біля касира з'явиться значок ключа. Для активації необхідно зачекати від трьох до п'яти хвилин. При наведенні на надпис «Ключ Checkbox» буде відображений надпис «Ключ запущено на захищеному хмарному сервісі». Агент підпису працює. Дякую за перегляд. Не забуваємо поставити вподобайку до цього відео та до нових зустрічей.